Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі DidXabar. І сьогодні ми поговоримо про такі цікаві монети, як динарії, а саме на сайті ВІОЛІТІ, які продаються у нас сьогодні. І так, поїхали. Динарій Октавіан Август 63 до нашої ери. Автор бажає отримати за нього 15 тисяч гривень. Давайте ми на нього поглянемо. В такому стані монета знаходиться. 4 фото автор додав. Вага, як ми бачимо, 3,4 грама срібла. Така от груба, товстенька монетка. Так, срібло, зрозуміло. Автор нічого з даною монетою не робив, помив водою. І знаходиться дана монета в Хмельницькій області. Динарій двох епох, Октавіан Август в колекцію. Опис до даної монети. 15 тисяч гривень. Можливо, автор переоцінив дану монету, але все ж таки вона може і вартувати таких коштів. Не скажу, не зустрічав такої монети. Далі поїхали. Наступний динарій Каракали. Дві людини слідкує за даним лотом. 1500 гривень хоче автор. І монета сьогодні виставлена на продаж. Ми її подивимося. Є декілька фотографій. От в такому стані монета. 3 грами срібла. Так, і знаходиться дана монета також в Хмельницькій області. І опис динарій молодого Каракали в колекцію. Скоріше за все, це один той самий автор. Напевно, він ходить з металошукачем, і от в нього попалося дві монети. 1500 гривень за одну монету даний автор бажає отримати. Далі поїхали. Динарій імператора в короні. Напевно, рідкісна монета. Я особисто такої не зустрічав, та, в принципі, на аукціоні і ні разу не бачив. 3,1 грама вага. От таке зображення. Все, вон три фото. 600 гривень ціна. Так, матеріал бронза.
Ага, сплав. Стан супер. Ну, я б тут поспорив би. І опис: лімесний динарій. 600 гривень автор бажає отримати. Ладно, далі поїхали. Динарій Кріспіни. Кріспіни, Кріспіни. Так, от бачу дві руки. Зажим, так. От така от монета нам трапила сьогодні. 3,2 грама. Срібло, 1500. Автор оцінив даний екземпляр лот. Красивий динарій Кріспін колекції. Ну, автор, скоріш за все, той же самий. Поїхали далі. Динарій Вітелій Гермнікс Август. От так от монета. Так, побачимо її. От її зображення. 2,7 грама. 5 фото. Бажаю отримати за дану монету 3000 гривень. До аукціону закінчення 3 дні. Особливо уваги вона до себе не привлікає. 3 людини тільки подивилися. Хмельницька область. Ну, все зрозуміло далі. Так, наступний динарій. Веспасіан Тит Флавій. 2800 оцінює автор дану монету. Ми її оглянемо. Так от. Так. Виглядає срібло, Хмельницька область, все по стандарту. Така монета 2800. Ставок поки немає. Також динарій Фаустіни. Ставок немає. Півтори, ні, не півтори тисячі, 300 гривень автор бажає отримати. Особливо уваги до себе дана монета не привертає. От така от монета в колекції автора є 3,2 грами. Вага. Хмельницька область. Ну, все далі зрозуміло. Так, наступний динарій Траян. 1900 гривень. Якраз до закінчення 56 хвилин. Три людини, ставок немає. Динарії, я так розумію, зараз не особо продаються. Глянемо його поближче. От так от виглядає даний динарій. 2,9 грама.
Стан, можна сказати, так собі, срібло. Дана монета знаходиться в Білій Церкві Київської області. Знайдений пошуківцем на копі. Ну, хоч один сказав правду. Так, ставок поки нема. Наступний динарій імператор Комод. COMMODUS. Також ставок немає. 745 гривень автор бажає отримати. Так, поглянемо. От. Монета, дві фото. Така монета могла би бути трошки в кращому стані, але вже як є. Пустомити, Львівська область. Динарій імператора Комодус. Якоби так, 745 гривень. І на сьогодні останній обзор на динарій Каракалла. 4000 гривень автор бажає отримати. Поглянемо. Всі монети різні. Вибираємо також, щоб хто дивиться відео, міг свої знахідки оцінити. Можливо, щось дане відео йому допоможе. Так, дана монета знаходиться у Львові. Рідкісний динарій. Опис. Автор запевняє, що це дуже рідкісний динарій і ціна 4050 гривень, до закінчення 2 дні. В принципі, так, динарій даний привернув трошки уваги до себе. 29 людей продивилися даний лот на сайті. Ну а що ж, ми будемо завершувати на сьогодні третій випуск. Все ж таки, потрошку будемо нашу колекцію по відео наповнювати. Дякую за перегляд, дякую за коментарі. Пишіть ваші думки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Щасти!